Оце, друзі, у Харкові продаються ось у такому вигляді шпроти. Вони трошки підморожені. Ось, і я з них став ось таким чином, заливаю їх маслом. І вперше в житті у Харкові став самостійно виготовляти шпроти. Виглядають дуже смачно. І насправді вони такі і є, як виглядають. І коштують, ну, щоб не сказати зовсім нічого. <laughs> Майже нічого не коштують. Просто заливаю їх маслом, вони напитуються маслом і виходять справжні, дуже смачні шпроти. І, мабуть, у десять разів дешевше, ніж у жестяній банці. Ну, а ще, друзі, я покупаю ось таку сільотку івасі і сам її ось таким чином виготовляю, тобто засолюю. І теж можна зробити як шпроти в маслі, але е, я не роблю її так. Просто засолюю і їм. А ще тут дуже багато майже безкоштовної скумбрії, яку я теж дуже з великою насолодою у, різ... у різноманітному вигляді виготовляю собі. Ну, ще сайру вже три рази покупав, теж вона дуже смачна. Ну і само собою, що головна <laughs> їжа і найбільш смачна, на якій все тут жариться, париться, виготовляється. Ви бачите це, що це таке.